Усім привіт! Сьогодні у нас огляд настольних ігор з нотками любові, трошки драми і яблучками. Адже ми не просто граємось, ми виховуємо чемпіонів з меморі та фруктового саду. А головне, щоб ваша дитина, погравшись, сказала: «Мам, давай ще». Від трьох до п'яти років формується любов до гри на все життя. І ось ці чарівні двері, які відкривають світ гри. Перша гра у нас – це «Знайди пару». Це справжній батл за мозок, це меморі. Ось ми маємо такий гарний планшет червоний з фішками, які дуже приємні на дотик, з картинками, які вставляються ось так. Спочатку у нас є ось такі прості картинки, а далі вже йдуть на ускладнення. Починаються ось такі абстракції, чорно-білі. Ось тут же потрібно рахувати, букви з'являються, ось такі фігури, і також з іншої сторони картинки йдуть. Всього двадцять картинок. Це та гра, яку у нас постійно брали на обмін по декілька разів і потім купляли ще раз. Ми вже навіть перестали обмінюватись, тому що самі дуже хотіли пограти в цю гру. Ось так заставляємо все фішками. Вона з'явилась у нас ще з півтора року, і навіть зараз ми можемо пограти з ускладненням цією грою. Якщо потрібно ще ускладнити, є пісочний годинник. Ми ось так шукаємо пару. Піднімаємо дві фішки, немає пари, кладемо назад. Так піднімаємо фішки, нема пари. І коли ми знаходимо пару, ми ці фішки забираємо собі. Ось так. Ходимо ми по черзі, у кого зібралось найбільше фішок, той і виграв. Взагалі у нас у дворі і в сусідніх дворах вже утворився справжній клуб батьків, любителів пограти в настольні ігри зі своїми дітьми. І цей клуб постійно збільшується. Я хотіла вам ще показати упаковку. У нас ось така, але зустрічається упаковка з намальованим монстром. Монстри взагалі не мають ніякого відношення до цієї гри, я не знаю, чому вони там намальовані, але гра точнісінько така. Тобто, якщо у вас зустрінеться з іншою упаковкою, можна сміливо брати теж. Гра на всі часи – це дженга. Це топ серед найперших настольних ігор, адже ефектно падає, потім ще раз збирається, все як на свято. Довго готуєшся, все гарно. У нас варіант з ось таким кубиком. Ось тут є такі картинки, яка картинка випала, наприклад, їжак, ту ми і витягуємо. Є також ще варіант із молоточком, теж достатньо цікавий варіант. Потім з цієї гри можна брати ці брусочки і грати, наприклад, доміно. Можна ось так от ще викладати.
Є зразки, можна як конструктор використовувати, по-різному її приміняти. Ось ви собі п'єте каву спокійно, думаєте, як же зробити настольну дитячу гру вау, як зібрати всю свою волю в кулак і щось таке дуже-дуже цікаве придумати. І знаєте що? Вже є така гра вау, це фруктовий сад. Подивіться, яке поле ігрове казкової краси. У нас є ось такі яблучка на мілку моторику, на крючочках. Ось, наприклад, ваша яблунька і моя яблунька. Ми крутимо стрілочку, якщо потрапляє ось сюди на яблучко, сюди, сюди або сюди, ми знімаємо певну кількість яблучок. Я, наприклад, покладу собі два. По черзі крутимо стрілочку, якщо потрапляє на морозиво, пропускаємо хід, якщо на ворону, два яблучка повертаємо назад, вішаємо на яблуньку. Якщо на відро, все розсипалось, повертаємо всі яблучка на дерево. Подивіться, які у нас маленькі відеречка. Вона дуже-дуже гарна така гра. Прості правила. Виграє той, хто зібрав найбільше яблучок у своє відеречко. Ви собі спокійно допиваєте каву, ще тепло, граєте в таку настолочку, а ваша дитина дивиться на вас і думає, яка у вас мама, героїня геймплейну. Розмальовка на пам'ять – це як манікюр на дитячу фантазію. Ось у нас є такі маркери і п'ятьох рівнів складності картки. З однієї сторони малюнок, з іншої потрібно розмалювати. Ось такі є. Це перший рівень складності, ось це, наприклад, третій вже рівень складності з парасолькою. І ось такі йдуть самі найскладніші картинки. Ось так виглядають з іншої сторони. Гра на пам'ять. Одного дня ваша дитина бере настольну гру і каже: «Мам, я сама поясню». І ви такі: виросла моя маленька, вже й правила знає. Кіт і миші – це у нас одна із перших настолок, ходилок-бродилок. Вже є україномовна версія, тому коли будете купувати, вам більше пощастить. Давайте детальніше подивимось на цю гру. Ось такі у нас є мишки, вони провалюються в сир на, на своїй стартовій позиції. Далі ми кидаємо кубик, дивлячись, скільки у нас клітинок випало, на ту кількість клітинок і ходять мишки. Наприклад, зелена походила сюди, бере собі один шматочок сиру. Якщо сюди потрапляє, забирається по драбині і знов спускається в сир. Також у нас є фігурка кота, якому видається шматочок сиру, якщо вона випадає. Тут два шматочки.
Тут по драбині забирається, і також є поле, де тікає від кота, кидає один шматочок сиру, тобто повертає в загальну купу. Завдання першим зібрати п'ять шматочків сиру в ось таку головку. Хто першим збере, той і виграв. Ось така гарна, цікава гра. Ось до вас підбігає дитина, каже, мені нудно, нічим зайнятися, хочу щось пограти. Ви такі берете картки, ось так розкладаєте і кажете, склади мені історію. Бачите, є кольорова рамочка певних кольорів, і потрібно визначити, що буде першим, задаєте питання, з чого все, все почалось, чим далі продовжувалось та чим закінчилось. Тут, наприклад, історія про кота, як він заліз на дерево. Хлопчик показав це татові, і тато допоміг його зняти з дерева. Також є картинки і з іншої сторони. Така швидка гра на п'ять хвилинок, і дитина вже чимось зайнята цікавим та корисним. Ось стільки є карток. Гра так і називається «Склади історію». Ще одна гра, в яку ми досить довгий період часу грали, це ось таке лото від Dodo. Спочатку ми можемо розкласти картки і просто закривати фішками по тіням. Ось вовк, ведмідь, лисичка. А далі ця картка тобі, ця мені. Всі фішки ми перевертаємо картинкою вниз і по черзі беремо. Цікавіше, коли більше учасників. У мене є така фішка? Нема. Ти береш собі, тобі є така фішка? Нема. Кладеш назад. Я беру, я запам'ятала, тут, що тут у мене є своя фішка, я беру, в мене вовк, я поклала собі. А ти запам'ятав, що в тебе був слоник, поклав собі. Далі беремо. Є в мене така фішка? Є. Ти береш? Є, є. І так, хто перший заповнить весь планшет, той і виграв. Ми дуже любили цю гру, у нас дуже хороші спогади з цією грою. І це та іграшка, яка ніколи у нас не ховалася в дальню шафу, вона постійно у нас була на виду. На наступну гру заварюєте собі чайок з лимончиком, позитивненько налаштовуєтесь, уявляєте, що ви, наприклад, педагог з досвідом та з почуттям гумору. І наступна гра називається у нас «Живі малюнки». Викладаємо ось так картки. Спочатку можна показати по одній карточці, а далі перевертаємо Оп! Що змінилося? Давайте ще раз. Тут у нас собачка, а тут котик. Кран, тут уже з водою. Довгий олівець, короткий. Далі можна викласти по дві, по три карточки, п'ять і ускладнювати. Можна вже і десять карточок викласти, якщо дитина зможе так пограти. Дитина може також заплющити очі. Ви в цей час перевертаєте одну або декілька карток і просите назвати, що змінилось. Дитина таким чином вгадує. Ось такі картки, дуже-дуже їх багато. Давайте переверну. Ось так. Гра молодці кролики – це ще одна настольна гра в меморі, але тут вже по кольорам. Ось дивіться. У нас є такі чудові морквинки, ми вибираємо, наприклад, одну і дивимось, чи є колір такий. Шукаємо колір, по черзі граємо. Якщо знаходимо, що в мене довго не знаходиться, <laughs> якщо знаходимо відповідний колір, тоді ставимо ось цю колбочку на це місце, а кролика можемо поставити на своє місце або на інше. Тоді трошки буде складніше, і вони, кролики між собою трошки так перемішаються. Ось, шукаємо наступний колір, нам потрібен чорний. Чорний у нас, ось, чорний знайшли, переставили колбочку і так далі, поки не зберете всю морквинку. Зібрали по кольорам, забрали собі моркву, берете наступну. Можна також грати і самому в цю гру. Ще одна гра меморі – це чий бочок. Меморі багато не буває. Цього разу ось такого виду, де є різні бочки, можна просто розкладати до них свої бочки, або грати вже по правилам в меморі. Тут в інструкції описані різні способи. Наприклад, я викладу три картки зараз. І потрібно підібрати для них свою одежинку. Ось таку ще покладу. Так, а ці переверну і якось так перемішаю. Ми викладаємо тут більше карток, перевертаємо і знаходимо вже відповідного персонажа. Це меморі нам теж дуже подобалось. Це, напевно, одна з небагатьох ігор, про які я не знала. Цю гру нам подарували, і нам дуже-дуже вона сподобалась, ми частенько в неї грали. Насправді дитині не потрібні складні правила, вона хоче ваш погляд, ваш сміх, ваші емоції, вашу присутність. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте канал вподобайками, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі «Моя перша настолка вау!» І нехай нас стане більше батьків, які люблять грати з дітьми в настольні ігри. А я побігла, адже дженга сама себе не розвалить.